У лютому дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення військ Р Ф на територію України люди різних професій з усіх регіонів держави стали на захист батьківщини заради спільної перемоги. Артилерист Мар'ян родом із Львівщини відбивав ворога на Харківському напрямку, а півтора тижні тому отримав поранення і наразі на Сумщині проходить лікування.
Ну, я сам з Львівської області. Ну, вже тут і вісім місяців, ну, на сході. Ну, а травма від мінно-вибухова травма.
Звідки ви до нас взагалі, от де травму отримали?
Ну, в Харківському напрямку. Ну, там недалеко від Ізюму. Ну, два тижні тому, півтора тижні тому. А так, тут і все подобається нормально, добре. Відношення добре, люди добрі, персонал нормальний. Всім дякую, добре. Ну, всім привіт, хто мене знає, рідним, якщо побачить це. Всім привіт. І слава Україні!
Героям слава! Не бракує волі до боротьби за українців і все українське і тернопільському стрільцю сил тероборони Зе Ес У з позивним «Поляк». Чоловік, маючи можливість залишитися за кордоном на заробітках, не вагаючись, прийняв для себе рішення повернутися і захищати рідну землю.
О, бойовий дух хороший. Тернопіль. З Тернополя я. двадцять п'ятого числа прийшов в Польщу на роботу, сказали поляки, що війна. Зібрався приїхати. І так і, так і сталося. Місяці три-чотири вже на Сумщині, чотири чи п'ять. Та, перше навчання було, потім, потім Сумщина. Приїхав, сказав, от я є, беріть куди, робіть щось зі мною. Тут, мені, я думаю, я потрібніший би був. От так, не, не міг там сидіти. Я люблю свою землю. Я люблю своїх дітей, я не хочу, щоб вони таке саме бачили, як ми бачимо зараз. От так от. Терпіння. Ми все зробимо, все буде добре. Вертатися, звичайно, що вертатися. Чим поскорше, вставати на ноги і назад.
А от позитивний, світлий і життєлюбний захисник Іван після перенесеної операції уже на другий день готовий був повернутися в стрій до своїх побратимів, бо на фронті ще багато роботи.
У мене дуже нормальний дух. Мої побратими, знаєте, позвонили, що треба у помочі йти. Ми, звісно, йдемо. Зразу з радою душою йдемо. Ми і за то є, і йдемо. І щоб усі так ішли, як я. Я живу під кордоном, я б міг перейти кордон. Мені ні, це в Україні, у нас війна із двадцять четвертого числа. Я вже був всередині. Я сразу пішов в армію, добровольцем пішов. Мені жалко моїх побратимів тим, що вони копають, і я тут одихаю. А це так не має бути. Якщо в місті, то має бути в місті. Я їм просто сочувствую тим, хто є, ну, Там треба копати, одним словом. Є важко копати, але ми копаємо, стараємося, бо дуже осколки літають, та ми хоч трохи прикриваємося тим, що у нас є окоп. І його треба глибоко, глибоко, звісно, робити тим, щоб у нас і спасло. Був я в Бахмуті, стояв я. Там дійсно мої побратими дуже багато. І погинуло. Ну і осколки літало. Ну, літало біля мене, ну не встигало мене просто зловити. Далі я йду далі, навіть моїм побратимам допомагати, і вистрілювати, і проганяти їх. Служу українському народові. А що, що командири скажуть, ми повинні виконувати.
Усі військові різні, але їх об'єднує сила духу, внутрішня гідність та любов до своєї батьківщини. Тож напередодні Дня захисника України та Дня українського козацтва командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко подякував усім героям, хто чинить опір російським окупантам, і привітав із прийдешнім святом.
Дякую за службу. Будьте здорові, швидкого одужання, з наступаючим святом. Хай Бог оберігає, а покрова захищає. Героям слава. Наступаючим святом. От. Швидкого одужання, міцного здоров'я козацького і разом до перемоги. Дякую, дякую. Дякую за службу. От, будь здоров. Слава Україні!
Героям слава.
Наступаючим святом, з Днем захисника та захисниці України, з Покровою, з Днем українського козачества, швидкого одужання, повернення до строю.
Дякую.
А будьте здорові!
Сьогодні українці платять найвищу ціну за захист незалежності та свободи. Щиро дякуємо нашим військовим за їхню хоробру та самовіддану боротьбу на фронті. Віримо в Зе Ес У і що спільними зусиллями, військовими, дипломатичними, волонтерськими, зрештою, кожного з нас ми обов'язково переможемо.